Сослужителі, Владимир отче, архімандрите Філарете, отче Георгію. Ну, яка може бути моя подяка? Сьогодні матушки став, кажу: «Здравствуй, 67-й». Да? Моя подяка вам може бути єдина тільки сказати вам, щоб ви крепко вірили в Бога. І щоб ви не просто говорили ці слова, а щоб ви їх усвідомили. Щоб ви усвідомили, що церква — це перш за все таїнство. Церква — це не театр, це не обряди, а це вічне життя. Церква — це перш за все таїнство, через яке ми пізнаємо вічність, через яке ми єднаємося з Богом. І дякувати Богу, церква належить Богу. Десь хто сказав, церква повинна належати людям. Ні, церкву створив Бог, і вона належить йому. Побудували ви свій будинок, кому він належить? Праця ваша кому належить? Вам. Ви його побудували. Господь дав нам через церкву благодаттю Духа Святого пізнавати Його, рівнятися на Нього. І, дякуючи Богу, сьогодні від самого Христа, як від свічки до свічки, через наш єпископат передається благодать на священство, яке ставлять у церкві православній. І, поклавши руки на отця Філарета в свій час, коли він став ієромонахом, благодать Божа зійшла на нього так само, як і на мене. В свій час, в роки гонінь, на мене в Троїце-Сергієвій лаврі, на нього в Києво-Печерській лаврі. По суті, ось вам дві лаври. Але перше, найперше, коли ми доторкнулися до благодаті Божої, це було святе хрещення. Святе хрещення, яке так само священник в свій час, отець Андрій, хрестив мене, коли я народився, в день Анатолія. І батько і мати побігли не перш за все десь там в Могорич, а пішли в церкву, поставили свічку і нарекли мене в той день Анатолієм, коли було три Анатолії в Києво-Печерську. Два затворники, і преподобний, і святитель Анатолій Константинопольський.
Пройшло немало часу, але тільки з часом я усвідомив, наскільки милість Божа була наді мною, щоб стати священником. Пережито було немало. І матушка моя пережила в часи, коли Бога згадувати було злочином. Я поїхав в семінарію поступати, так, а до неї ціла делегація прийшла. Він тебе з ума зійшов, він не такий, він сякий і таке інше. Але ж отець Ніколай сказав: нічого, синку, з Богом все переживеш. І благословила мене в свій час, навчала схимонахиня Таїсія покойна. В свій час послушниця Флоровського монастиря, послушниця убієнної матушки Серафіми. І не лише благодаті Божої, священства, хрещення, але і преємственністю тих поколінь Бог благословив ствердитись у вірі Христовій. І от що я вам скажу. Два дні народження, по суті, є у кожного із нас. Перший день народження, коли ми народжуємося на цій землі, як всяка жива істота. Наша фізіологія. І дається нам і душа, і дається нам душа, і тій же животині, яка поряд з нами, наші браття менші. Але тому волу йому не дано знати, що є вічність, що є історія, що є мораль. Воно є животина, так, браття наші менші. Але лише Бог дав людині, людській душі, можливість прийняти Духа Святого. І цей Дух Святий ми приймаємо у святому хрещенні. Через оті руки отців наших, священників, які нас хрестять. І ось ця благодать Божа снисходить від самого Бога через єпископа, священника на вас. І от сьогодні як можна говорити, що можна обійтись без цієї благодаті? Як можна говорити про те, що нам все рівно куди ходити, туди чи сюди? Але я перепрошую, я ще раз вам сказав, що церква – це таїнство. Розказати всю тайну, відкрити божества, тайну хрещення, тайну священства, тайну вінчання, та навіть і ті треба, які ми відправляємо в будинок освячувати, чи людину в вічність проважати, там теж таїнство присутнє. Є такі речі, які не розкажеш нікому, навіть матері рідній своїй, але Богу повідаєш.
Як можна обійтись без цих таїнств? Як можна сказати, що нам все рівно, куди ходити, в храм чи в театр? Як можна нам все рівно сказати, що нам все рівно, що прийде чоловік одів облачення, мітри, хрести, і нам все рівно, що то, що то священник? Ні. Священник там, де благодать Божа, де таїнство святе. І от сьогодні церква, вона живе таїнствами. Вона сьогодні належить Господу Богу і нам по Його благословінню, милістю Божою дана можливість така жити по-Божому на цій землі. Я хотів би подякувати вам за все, що ви сьогодні, батюшка, сказали. Більшість своє мої недостоїнства, да. Я не заслуговую, може, цих добрих слів, але ці добрі слова заслуговує Господь і той сан, який я носив стільки років. В цьому році вже якраз виповнюється, як я, батюшка, сказав, 40 років вже майже, як я в церкві, а сан 35 років. І я дякую Богу за те, що Він терпів мене стільки років, і ви в тому числі. Я хотів би сказати, ось зараз я дивлюсь на батюшек наших, та дивлюсь на вас, дивлюсь на те, що відбувається. Я не буду говорити те, що відбувається, як ми живемо. Я не буду говорити, що у нас на душі. Я чую, як батюшка говорить сьогодні, поминає воїнів наших. Але я хочу сказати, хіба не воїни батьки тих діток, які гинуть сьогодні на тому полі брані? Чи менше їм ран дістається, коли їхні дітки там, а вони тут воюють? Хіба менше ран дістається тим, хто сьогодні сіє хліб і підривається на мінах, але сіє? Хіба менше ран у тих вдов і сиріт, які є на нашій землі, які роблять все для того, щоб сьогодні була наша перемога над злом? І хіба не війна то? Там страждають люди, там воїни. А хіба ви не воїни, що ви стоїте сьогодні за правду, за істину? І я хочу сказати вам, дорогі мої, церква жила і жити буде. Доки люди живуть на цій землі, Господь нас терпить. Тому що церква — це є любов, це є правда Божа. І це є милість Божа над нами всіма, без якої нам не обійтись, без якої не буде порядних людей, без якої не буде порядних сімей, порядних царів чи правителів, да, порядних воїнів.
Не буде порядних наслідників на землі нашій. Да. Тому що люди, які відходять від Бога, вони, може, й того самі не розуміють, що кого, кажуть, Бог в древності, кого Бог хоче наказати, він позбавляє людину розуму. Тому що коли живеш миром Божим, батюшка, то в тебе той мир в душі. І він дає тобі радість життя, він дає тобі втіху, він дає навколо всім, хто навколо тебе. Сьогодні дає утішення. А коли в тебе там немає тої любові Божої, немає миру Божого в душі, то всім навколо тебе горе і перш за все тобі самому. У таких людей, які відходять від Бога, які сьогодні думають по-іншому, що там теж духовність, але духи є не тільки світла, духи тьми теж є, так. І ті духи тьми, коли ти відвернувся від Бога, Бог нікого не наказує, наказують самі себе, коли відвертаються від Бога. І тоді, відвернувшись від Бога, помрачається розум у людини. І я хочу сказати, батюшка, тим людям, які відходять від Бога, вони живуть одним днем, вони не думають про завтрашній день, що завтра від їхніх заморочок, отих, де немає миру Божого в душі, у серці, в голові, начнуться їм призраки, видіння, начнеться безумие, суєта міра сьогодні і їм, і рядом з ними, і розваляться сім'ї, і будуть неслухняні дітки, і не буде наслідія, та й не буде самої землі, яка сьогодні кормить, поїть, тому що без любові земля не може жити. Її теж треба любити. Вона дає нам хліб, вона поїть нас водою. І наша батьківщина сьогодні Україна, недаремно, коли зараз кажуть: «Окраїна, окраїна», край рідний мій, край, країна. Це наша батьківщина, яка без любові у Господі, без миру Божого не зможе жити. Тільки вірою в Бога, тільки правдою Божою, тільки церквою Христовою, тільки святими таїнствами ми зможемо бути вірними Богу і правильно дивитися на це життя і бути щасливими. Я дякую батькам за терпіння, що вони вислухали, скільки сьогодні батько наговорив. Я вас дуже всіх люблю, отці дорогі мої. Я всіх вас люблю, дорогі мої православні християни. Бог дав так, що я сьогодні служу тут, у цьому храмі. Да, що я можу служити. Отець Георгій сказав мені там в Вишневому: «Батько, де ти будеш служити?» Я кажу: «Та я буду служити у свого духовного брата, тепер сослужителя, да. Ви ж простіть мене. Бог дав так, що я служив у Вишневому, Фастові 32 года, 33 майже, да, потім у Вишневому, потім у Лаврі, потім у Вишневому, да. А зараз як Бог благословить, там і буду. Но саме головне, да, щоб ви, коли навіть і храми закриються, щоб ви самі були храмом Божим, да.
Щоб там Господь був, жив в душі вашій і в вашому серці. Да. І повірте, завжди, там, де ви будете молитись Богу, над вами буде стояти собор святий. Я вірю в те, що церква в Україні буде жити, правда Божа буде жити, тому що «Созижду церкву мою, врата адова не одолеют ея». Спаси и сохрани, Господь. Простіть Бога ради, що не говорив так багато, але прошу вас молитися, як я сказав, і за батьків, чиї дітки сьогодні воюють, да, і за тих вдів, які страждають, і за сиріт, і за тих трударів, які трудяться сьогодні в Україні для того, щоб жила Україна. Хліб сіють, ходять на роботу. І повірте, да, другий раз ті ж пенсіонери, які сьогодні копійку до копійки складають, але за перемогу добра над злом. Які другий раз і Богу помолитися в церкву їм двері закрили, а вони все одно слізно: «Господи, прости їх, не ведають, бо що творять». Ми таке пережили і ще треба переживати. Так от, я всіх взиваю, змиріться з Богом. Змиріться з Богом, перестаньте сіяти розбрат, перестаньте сіяти ворожнечу, перестаньте сьогодні творити злі діла. Да. Подумайте, життя дуже коротке, дуже коротке життя, да. І треба берегти кожну хвилинку. Я думаю, що там на фронті, як ніколи, люди розуміють, що кожна хвилина життя має дуже велику ціну. Да. А вам Бог дав жити сьогодні при мирі, при добрі, кажеться, да. То дай же Боже, щоб мир був не лише на землі нашій, але й в душах наших. Амінь.
Спаси, Господи.